Державний устрій чи ідеологія, що є важливішим? Державний устрій та ідеологія є взаємопов'язаними, і їхній взаємозв'язок є складним, оскільки вони взаємно впливають одне на одного. Однак важливо зрозуміти, що ці два поняття мають різні ролі в формуванні та розвитку держави. Державний устрій визначає організацію влади в державі, механізм управління, розподіл повноважень між різними гілками влади, систему державних інститутів і управлінських структур. Це може бути монархія, республіка, федерація, унітарна держава тощо. Кожен з цих типів має свої специфічні характеристики, що визначає спосіб управління та взаємодії з громадянами. Ідеологія. Ідеологія – це система ідей, переконань і принципів, яка визначає погляди на організацію суспільства та держави, економічні відносини, мораль, релігію, національні питання тощо. Вона може бути ліберальною, соціалістичною, націоналістичною, консервативною, комуністичною і так далі. Ідеологія відображає бачення того, як має виглядати держава і суспільство, як повинні бути розподілені ресурси та яким чином повинні здійснюватися політичні і соціальні зміни. Взаємозв'язок між державним устроєм та ідеологією. Перше. Ідеологія визначає державний устрій. Ідеологічні переконання і цінності значною мірою визначають, який тип державного устрою буде обрано. Наприклад, ліберальна ідеологія сприяє розвитку демократичних інститутів і принципів прав людини, що веде до республіканської форми правління та поділу влади. Соціалістична або комуністична ідеологія може вести до централізованого контролю з боку держави, що призводить до утворення однопартійних режимів чи авторитарних держав. Націоналістична ідеологія може передбачати централізацію влади та надання особливих прав певним національним групам. У цьому випадку ідеологія виступає як основа, яка визначає, яким буде політичний устрій і як організоване управління. Другий приклад, коли державний устрій впливає на ідеологію. З іншого боку, існуючий державний устрій може формувати ідеологію, що відповідає його особливостям. Наприклад, у демократичних системах з розвиненими правами людини і свободами ідеології лібералізму і прав людини можуть ставати домінуючими, оскільки ці ідеї підтримуються політичними структурами, які забезпечують плюралізм та свободу слова. У авторитарних або тоталітарних режимах ідеології часто формуються таким чином, щоб підтримати владу керівної еліти, зокрема через культивування культів особистості або запровадження офіційної ідеології, яка виправдовує централізовану владу.
Що є визначальним – ідеологія чи державний устрій? Неможливо однозначно сказати, що з цих двох факторів є більш визначальним, оскільки вони взаємно доповнюють один одного, однак можна виділити кілька підходів. Ідеологія часто є первинною, вона може стати рушійною силою для створення нового державного устрою або для реформування існуючого. Ідеології можуть рухати суспільство до революцій, змін в уряді, переходу від монархії до республіки або від демократії до авторитаризму. Державний устрій також може мати великий вплив на ідеологію. В умовах централізованого контролю держава може створювати або нав'язувати певну ідеологію, щоб утримати свою владу. Наприклад, в країнах з однопартійною системою ідеологія партії стає офіційною, а вільне вираження інших поглядів часто обмежується. Приклад. У Радянському Союзі комуністична ідеологія марксизм-ленінізм була не лише основою державного устрою, а й активно визначала всі аспекти суспільного життя. Водночас у США демократичний устрій сприяв поширенню ідеології лібералізму та індивідуальних прав. Які є найбільш поширені типи державних устроїв та ідеологій? Типи державного устрою. Перше. Монархія, такого типу як абсолютизм, конституційна монархія, елективна монархія. Друге. Республіка, такого типу як парламентська республіка, президентська республіка та змішана республіка, наприклад, напівпрезидентська система. Третє. Федерація. Четверте. Конфедерація. П'яте. Унітарна держава, яка ділиться на централізоване управління та децентралізоване. Шосте. Тоталітарна держава, наприклад, нацистська Німеччина чи Радянський Союз при Сталіні. Сьоме. Авторитаризм, наприклад, Франко в Іспанії або Піночет в Чилі. Восьме. Теократія – це релігійні держави, де влада зосереджена в руках релігійних інститутів, наприклад, Ватикан або Іран. Дев'яте. Демократія, таких типів як пряма демократія, представницька демократія та ліберальна демократія. Десяте. Диктатура однієї людини, наприклад, Кім Чен Ин в Північній Кореї. Ідеології. Перше. Лібералізм, таких типів як класичний лібералізм, ліберальна демократія та лібералізм економічний. Друге. Консерватизм, таких типів як традиційний консерватизм, ліберальний консерватизм та соціальний консерватизм. Третє. Соціалізм, таких типів як утопічний соціалізм, демократичний соціалізм, марксизм та лівий соціалізм.
Четверте. Комунізм, таких типів як марксизм-ленінізм, троцькізм, маоїзм та сталінізм. П'яте. Фашизм, таких типів як націонал-соціалізм, італійський фашизм та франкізм. Шосте. Націоналізм, таких типів як ліберальний націоналізм, консервативний націоналізм, етнічний націоналізм, псевдонаціоналізм, космополітичний націоналізм та політичний націоналізм. Сьоме. Анархізм, таких типів як анархокомунізм, анархосиндикалізм, індивідуалістичний анархізм, анархоекологізм, анархофемінізм, анархоколективізм, анархокапіталізм або лібертаріанський анархізм, анархосоціалізм, анархоавторитаризм, також відомий як лібертарний соціалізм, анархопацифізм, анархопримітивізм, анархоекономічний анархізм. Також є націонал-анархізм, який є особливою ідеологічною течією, яка поєднує елементи як націоналізму, так і анархізму. Восьме. Екологізм, екологічна ідеологія, таких типів як зелені ідеї, екологічний соціалізм, екологічний лібералізм. Дев'яте. Лібертаріанство, таких типів як мінімальна держава, анархолібертаріанство, класичне лібертаріанство. Десяте. Фемінізм, який ділиться на ліберальний фемінізм та радикальний фемінізм. Одинадцяте. Ісламізм, який ділиться на політичний іслам та південний ісламізм. 12. Постмодернізм, який ділиться на постмодерністську ідеологію та деконструктивізм. 13. Технократія – ідеологія управління державою технічними експертами. 14. Пантеїзм, який ділиться на релігійний соціалізм та християнський соціалізм. Цей список не є вичерпним, оскільки існують численні варіації та гібриди між різними типами устроїв і ідеологій, але він охоплює основні напрямки, які визначають розвиток політичних систем і суспільних поглядів. Висновок. Державний устрій та ідеологія взаємодіють, і їхня роль може змінюватися залежно від контексту. Ідеологія зазвичай визначає основи для створення та функціонування державного устрою, а наявний устрій може або посилювати, або коригувати ідеологічні переконання в суспільстві.